Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Спортивний. Набожний. Душа компанії.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
А також надійна підтримка для тварин.
Что плохого, что я поддерживал? Что я поддерживал этих страусов?
Ну, звісно, це він.
Президент України Віктор Ющенко.
Так, ну по-перше, Янукович, а по-друге, не президент. І судячи зі знаків, які подавав всесвіт цій людині, можливо, і не варто було ставати президентом. Але ця сторінка історії уже факт доконаний, а Янукович вписав своє ім'я кров'ю в цю історію. Спроби стати президентом у Януковича було дві. Перша у 2004 році. Тоді масові фальсифікації результатів другого туру прихильниками Януковича призвели до протестів і помаранчевої революції. У результаті повторне голосування Янукович програв. У 2010 році у Януковича була спроба номер 2. І на чергових президентських виборах в Україні він обійшов свою опонентку Юлію Тимошенко.
Пропало все. Господи, допоможи.
Ні Бог, ані сильна господарська рука, як характеризували прихильники Януковича, йому не допомогли. Віктор Федорович був при владі 4 роки. За цей час зусиллями американського політконсультанта Пола Манафорта, екс-радника Дональда Трампа, з колишнього начальника Донбаської автобази виліпили пристойного на вигляд політика. Януковичу змінили імідж, одягнули, навчили триматися на публіці. Правда, останнє виходило у нього не дуже. Було, однак, і те, що у Януковича виходило найкраще – красти. Символом корупції часів Януковича та ненажерливості самого Віктора Федоровича стало слово «Межигір'я». На мальовничій землі у Київській області, яку поплічники Януковича незаконно вкрали у держави, тоді ще президент збудував для себе коханого маєток, якому позаздрили найбагатші люди світу. Тут Янукович мав особисте озеро, ресторан «Корабель», музей раритетних машин, вертолітний майданчик, ту саму Хонку, спеціальний гостьовий будинок для Путіна та навіть ферму. Безхмарне життя для Януковича скінчилось у кінці 2013-го. Тоді Віктор Федорович відмовився підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Незгодні з таким рішенням українці вийшли на Майдан Незалежності. Мирну акцію протесту за рішеннями Януковича розігнали кийками. Далі був Євромайдан. І одна з найзнаковіших подій в історії незалежної України – Революція Гідності. Розуміючи, що за свої дії йому не уникнути відповідальності, Янукович втік до Росії.
А де зараз наш екс? Так само в Росії. За останні 10 років Януковича вивозили лише в Білорусь на початку березня 2022 року. Як і Путін, Федорович сподівався, що російським військовим вдасться взяти Київ за 3 дні. Екс-дружина пані Людмила Янукович за однією з версій живе в анексованому Криму. Старший син Олександр перебуває офіційно в розшуку, тому, скоріш за все, він десь на території Росії. А молодший син Віктор Янукович-молодший, за інформацією російських ЗМІ, загинув на озері Байкал у 2015 році. 4 жовтня 2023 року ДБР завершило слідство у справі щодо Віктора Януковича за організацію розгону й розстрілів майданівців у лютому 2014 року. Обвинувальний акт направили до суду. Тому, скоріш за все, пригрівшись під крилом свого покровителя Путіна, Віктор Федорович так і доживатиме віку десь під Москвою.